Журналіст Юрій Бутусов, якому пропонували роботу в Міністерстві оборони, подає в суд на відомство і буде вимагати вибачень. Джерело: Фейсбук-сторінка Бутусова. Пряма мова. Міністр оборони Андрій Таран збрехав про проведення зі мною співбесіди. Збрехав про причини відмови в наданні мені посади, замість цього мені нахамили на сайті МО. Буду змушений подавати до суду на Міноборони і вимагати офіційних вибачень і видалення образ на мою адресу. Прошу допомоги правозахисників. Деталі. За словами Бутусова, його не запросили на зустріч з міністром оборони і не дали можливість представити власну програму дій. Також він заявив, що йому не надали жодної посади, яку він міг би зайняти в Міноборони. Він повідомив, що хотів би зайняти посаду заступника міністра оборони і представити програму дій. Мені здавалося, якщо ця програма не підходить, будуть представлені якісь конкретні зауваження. Немає проблем, я готовий до публічної полеміки. Але як тільки я дав згоду, мені просто нахамили. Бутусов стверджує, що десятого грудня йому подзвонив начальник департаменту кадрової політики Міноборони Олег Яцино, якому він сказав, що чекає на зустріч з міністром. Яцино мені подякував і повісив трубку. Після цього я прочитав мерзенну брехню і хамство в свою адресу на сайті Міноборони. За словами журналіста, ніхто з Міноборони з ним нічого не обговорював. Якби зі мною провели зустріч, якби я зміг роз'яснити суть моєї програми, які кадри я збираюся залучати до роботи, і після нашої бесіди мені б написали відмову, дії Міноборони мали б якусь логіку. Але всього цього не було. Бутусов вважає, що Міноборони займається вцькуванням неугодного журналіста. Журналіст вимагає публічної дискусії з міністром Андрієм Тараном про суть його програми. Нагадаємо,